Подивіться, дітвора, ми отримали листа. Нам його поштар Сорока в дзьобикові принесла. А лист нам прислав пінгвінчик Лоло з проханням допомогти навчити його рахувати. Діти, у пінгвінчика багато друзів. Він усіх хоче запросити до себе в гості, але його крижинка може витримати тільки 6 гостей. Дітки, порахуйте друзів пінгвінчика. Скільки їх? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А які ви цифри бачите? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Дітки, а скільки ж можна звати гостей? Скільки витримає крижинка? 6. 5 і наш Лоло. Скільки всього буде пінгвінчиків? Ану, порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього пінгвінчиків? 6. Молодці. Яка остання цифра? Цифра 6. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, скільки у одного пінгвінчика лапок? 2. Правильно. Скільки крил у двох пінгвінів? Порахуйте. 4. Молодці. Скільки у одного пінгвіна дзьобиків? 1. А в трьох? 3. Правильно. Дітки, а порахуйте, скільки всього пінгвінчиків на малюнку? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Правильно. А скільки на крижинці? 2. А скільки на березі? 4. Правильно. Дітки, а хто зможе мені порахувати на цьому малюночку пінгвінів? Порахуйте, будь ласка, скільки їх всього? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. А скільки пінгвінчиків у шарфіку? 1. Правильно. А скільки без шарфіків? 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Зараз ми з вами пригадаємо геометричні фігури. Готові? Тож почнемо.
Погляньте, скільки крижинок плаває в океані. І скільки пінгвінів на крижинках. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Всього 10 пінгвінчиків. А тепер уважно погляньте і скажіть, на які геометричні фігури схожі крижинки, які ви бачите? На квадрат, на трикутник, на прямокутник. А погляньте і скажіть, чи однакові вони за розміром? Ні. Є великі і маленькі. Молодці. А зараз погляньте на будиночки пінгвінчиків. Пінгвінчик Лоло живе у першому будинку. На яку геометричну фігуру він схожий? На квадрат. Якої форми віконце? На яку фігуру схоже? На круг. А на яку геометричну фігуру схожі дверцята? На овал. Молодці. А друг Лоло живе ось у такому будиночку. На яку геометричну фігуру він схожий? На овал. І дверцята теж які в нього? Овальні. Молодці. Одного вечора Лоло з друзями вийшов на крижинку, яка схожа на яку фігуру? Ану погляньте. На трикутник. Погляньте на зірочки. А скільки всього пінгвінчиків вийшло гуляти? Ану давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Яка геометрична фігура схожа крижинка? На трикутник. Правильно. Дітки, розгляньте малюнок і назвіть мені, на які геометричні фігури схожі крижинки. Хто зможе мені назвати, які геометричні фігури? Трикутники, великі і маленькі, прямокутники, круг, великий і маленький, квадрат.
Ось такі крижинки схожі на геометричні фігури. А зараз погляньте на геометричні фігури і скажіть мені, будь ласка, яка геометрична фігура має три сторони і три кута? Як вона називається? Ця фігура називається трикутник. Вона має три сторони і три кута. А тепер мені скажіть, яка фігура має чотири однакових сторони і чотири кута? Як ця фігура називається? Квадрат. Молодці. А які фігури не мають кутів і не мають сторін? Це круг і овал. Молодці. Дітки, давайте розглянемо малюнок і порахуємо пінгвінчиків. Скільки пінгвінчиків на березі? 4. Відкладіть 4 палички. Скільки пінгвінчиків на крижинці? 2. Покладіть поряд 2 палички. Скільки всього паличок? Порахуйте. 6. Молодці. Скільки всього пінгвінчиків? 6. Число 6 складається із 4 і 2. Давайте далі розглянемо малюночок. Три маленьких пінгвінчика сидить біля мами. І три пінгвінчика плавають у водичці. Покладіть мені, будь ласка, три палички і поряд ще три палички. Скільки всього паличок? 6. Правильно. Порахуйте, скільки всього пінгвінчиків? 6. Число 6 складається із 3 і 3. Розгляньте наступний малюнок. За мамою скільки пінгвінчиків? Порахуйте. 1, 2, 3, 4, 5. Викладіть мені 5 паличок. Молодці. А перед мамою скільки пінгвінчиків? 1. Покладіть іще одну паличку. Скільки всього паличок? Порахуйте.
6. Правильно. Скільки всього пінгвінчиків? 6. Число 6 складається із цифр 5 і 1. Молодці. Наступний малюночок. У мами на лапках сидить скільки пінгвінчиків? 2. Скільки біля мами? Ще? Ще двоє. І по водичці біжить до мами. Скільки пінгвінчиків? Ще два. Покладіть мені дві палички. Поряд покладіть ще дві і ще дві паличці. Скільки всього паличок? Порахуйте. 6. Скільки всього пінгвінчиків? 6. Число 6 складається із цифр 2, 2 і 2. Молодці. А зараз давайте порахуємо, скільки ж тут пінгвінчиків у нас на малюнку. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Число 6 складається із одиничок. А скільки ж одиничок у числі 6? 1, 1, 1, 1, 1 і 1. Викладіть мені, будь ласка, одну паличку. Покладіть іще одну, іще одну паличку, іще, ще і ще одну. Скільки всього паличок? 6. Число 6 складається із 6 одиничок. А зараз погляньте і назвіть мені, з яких цифр складається число 6. 1 і 5, 3 і 3, 2 і 4, 2, 2 і 2, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Молодці! Дітки, сьогодні ми допомогли на занятті пінгвінчику Лоло навчитися рахувати. І за це він запросив нас до себе в Антарктиду, щоб ми поглянули на красу, яка називається Північне сяйво. Погляньте, яке гарне! На цьому наше заняття закінчується. До побачення!